Аби виробити закордонний паспорт, каже голова Львівського юридичного товариства Андрій Лепак, необхідно здати стандартний пакет документів: копію українського паспорта, ідентифікаційний номер, довідку про сплату державного мита та фотокартки. Натомість у двадцяти відсотків респондентів вимагали ще й документ, чи мала людина судимість, а тридцять відсотків опитаних заявили, що сплачували кошти і за страховий поліс. Усе це результат браку інформації, бо немає ані спеціалізованого інтернет-ресурсу, ані інформаційних буклетів. Та і це не усі недоліки роботи місцевих вірів.
Наші віри не працюють повний робочий тиждень. Скажімо, щоб здати і отримати паспорт, є на це тільки два дні тиждень. Це є в вівторок і це є четвер.
Також Андрій Лепак зазначає, що багато львів'ян довго простоювали у чергах. Аби здати документи, нерідко люди приходили вдосвіта та годинами вистоювали. Так, двадцять відсотків респондентів зізналися, що змушені були чекати по три і більше години. Аби порівняти ситуацію, яка є із видачею закордонних паспортів в інших регіонах, ініціатори соціологічного опитування звернулися до юристів з Донецька. Там, кажуть, проблеми майже аналогічні, хіба що довідка про відсутність судимостей має іншу назву.
Там ця довідка називається у нас довідка про відсутність правових перешкод. Тобто вони її називають дещо ширше. А, а, дійсно, ані законом, ані правилами Кабміну ця довідка не передбачена. А, ми, ми проводили круглий стіл або так звану робочу зустріч із керівником а, імміграційної служби Донецької області дев'ятнадцятого квітня у Донецьку та дізналися, що така довідка наса, а, на, а, насправді вона введена певною вказівкою внутрішньою, яка діє е, у Міністерстві внутрішніх справ, але ми не дізналися, чому вони не мають цієї вказівки у публічному доступі.
Аби роз'яснити ситуацію із видачею паспортів, юристи запросили на прес-конференцію керівників відділу громадянства, еміграції та реєстрації фізичних осіб ем ве ес у у Львівській області. Однак ніхто з них так і не з'явився. Степан Герцюк, Олег Возний, ен те а Новини.